Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ворог знову б'є по цивільних. 29 квітня рашисти підступно накрили Одесу. Багато загиблих і поранених. А місцеві досі знаходять уражаючі елементи з російської ракети, яка атакувала цивільну інфраструктуру. В місті оголосили день жалоби. Але і цього окупантам виявилося замало. Зранку 30 квітня рашисти вгатили по Харкову. КАБи накрили два райони міста. Усі найновіші подробиці ганебних ударів росіян по цивільних українцях розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це кадри перших хвилин після російського удару по Одесі. О 18:28 29 квітня у місті пролунав гучний вибух. Незадовго до цього у повітряних силах попередили містян про балістичну загрозу. На місце одразу виїхали рятувальники і представники місцевої влади. Квітуча зелена алея вздовж берега моря, яка була улюбленим місцем прогулянки для туристів і самих одеситів, перетворилась на місце жорстокого вбивства. За інформацією правоохоронців, ворог застосував ракету зі шрапнеллю, начинив її ось такими кубиками, щоб вбити якомога більше людей, отже, цивільних. Удар було здійснено балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі 1,5 кілометрів від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами ЗС РФ свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Вогнеборці публікують приголомшливі кадри рятувальної операції. Під удар потрапила знаменита будівля Палацу студентів Одеської юридичної академії неподалік моря. Цей замок в народі називають будинком Гаррі Поттера або ж будинком Ківалова, колишнього нардепа, який очолює юридичну академію. За інформацією місцевих ЗМІ, він у цей час був у будівлі і отримав поранення.
Сам Кивалов был в этом доме. Вот, его дом горит, его забирает скорая. Это пипец.
Короче, что-то с ногой или что, короче. Он, наверное, был по салоне или что.
Загинув і колега Ківалова, проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Факт трагедії підтвердили на офіційній сторінці вишу. Станом на 22:00 29 квітня було відомо про 32 поранених людей, 25 перебували у лікарнях, серед них двоє дітей та вагітна. Відомо, що дівчинка, якій немає й 5 років, у вкрай важкому стані. Ще шестеро дорослих також у реанімації, повідомив тоді голова ОВА Олег Кіпер. Пізніше на підступний удар по цивільних, який забрав життя людей, відреагував і мер міста Геннадій Труханов просто з однієї з палат в одеській лікарні.
На жаль, кількість загиблих збільшується. Тільки що померла жінка, молода жінка. Зараз йде боротьба за життя ще чоловіка. Поки що невідомого чоловіка, але з тяжкими пораненнями він ще знаходиться в реанімації. Йде обстеження дитини 4,5 року. Обстеження не люди. Я не знаю, как еще можно сказать. Что им можно сказать еще? Одесса, люди гуляють біля моря, а вони стріляють, вбивають. Отак вони, як вони кажуть, своїми, що вони так захищають якобы себя, убивая детей, убивая людей. Нечего сказать.
Зранку 30 квітня детальніше про стан постраждалих розповів очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Схоже, помер саме той чоловік, за життя якого, за словами мера, так відважно боролись лікарі. У місті 30 квітня оголосили днем жалоби. На жаль, кількість жертв вчорашньої російської ракетної атаки по Одесі збільшилася до 5 осіб. В лікарні помер чоловік 1960 року народження. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким. У медзакладах продовжують лікування 23 постраждалих. У важкому стані 8 людей, з них 4 у край важкому, зокрема і 4-річна дівчинка. Наші лікарі намагаються робити все можливе. Ввечері 29 квітня на удар відреагував і президент Володимир Зеленський. Він подякував рятувальникам за швидке реагування і їхній героїзм. Та нагадав, що 29 квітня ворог вчергове вдарив кабами по Харкову.
Дорогі українці, українки, щойно були доповіді по ситуації в Одесі після російського ракетного удару та в Харкові після удару керованими авіабомбами. На жаль, в Одесі є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Багато поранених, усім нам надається зараз допомога. Місцеві служби, рятувальники ДСНС України, які відреагували миттєво. Важливо, що всі служби, всі наші люди від роботи яких залежить життя українців, були максимально ефективні та швидкі. Оперативність в допомозі, вчасний та достатньо сміливий захист життя – це те, що нам усім в Україні допомагає вистояти. Сьогодні саме про оперативність багато було і на перемовинах з генсеком НАТО, з Єнсом Столтенбергом. Вчасне постачання зброї для наших воїнів, вчасні і достатні рішення про ППО для України – це те, що необхідно просто зараз для захисту життя. Тим більше, що у партнерів дійсно є всі необхідні системи і дійсно є вся необхідна якість зброї, щоб наші воїни могли діяти значно результативніше.
Вдарили по Харкову рашисти із ранку 30 квітня. Близько 10 ранку місто-мільйонник відчуло два потужні удари. Знову керовані авіабомби, цього разу по Холодногірському та Київському районах Харкова. За даними начальника місцевої ОВА Олега Синєгубова, ворог поцілив поблизу житлових будинків по одній з паркових зон. Над містом здійнявся величезний стовп диму. Попередньо два прильоти у Київському та Холодногірському районах по цивільних об'єктах. У Київському районі знову, як і вчора, потрапляння у районі житлової забудови. Водночас загроза повторних пусків кабів по місту ще зберігається. Будьте обережні. Уточнена інформація по постраждалим. Загиблий один, семеро поранених. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і друзям загиблих внаслідок рашистської атаки по Одесі, а також вкотре закликаємо українців ні в якому разі не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Рашисти – підступний ворог, ціль якого вбити якомога більше людей, звичайних мирних українців. Бережіть себе та своїх рідних. На цьому в мене все. Побачимось.